Доброго дня всім рибакам, добрим людям. Дай Бог здоров'я. Хочу поділитися з таким виробом, який називається в народі мандула. Ось з підручних матеріалів. Для цього я використав отаку резинкову, саме це з автомобільна, як я колись п'явочки робив. Це осталося залишки. Ну, я сюди поставив на гачок, а тут поставив такі кольорові губка. О. Ну, це ж можна використати, як я використовував і показував, водяні пістолети є, різні гумки є. О, хвостика зробив, можна сюди гачок вставити. Ну, я думаю, що я хочу, щоб ловились трофеї, то я не ставлю гачка, якщо і буде покльовка, то клюне, і тут тройничка хватить. На хвостика отакі з мішків з-під картоплі є такий він, ну, можна люрекс, ну, люрекс для мене, як кажуть, поки що нема в мене люрекса. Я поставив з картоплі з мішків такі хвостики, вони в воді так нормально розпушуються. І ось такі мандулки получились любого кольору. А це просто з пенки був тапочок такий, я побачив, що він вже, як кажуть, негодний. Я з його зробив трубкою, вирубав такі от саме і зробив таку мандулочку. Ну, це буде в нагоді на окунця, судачка, ну і щука, я думаю, буде ловитися. Правда, в тому році пробував на мандулки, щось не ловилось, тільки на блесні. Ну, але як є натхнення, є що зробити, можна зробити мандулки. О, вона дуже, мандулка грає по холодній воді, тому що її треба проводити специфічною проводкою. О. Ну, ось такі мандулочки получилися з підручних матеріалів, із таких, як кажуть, губок, що є під рукою, тому що я, якщо щось роблю, то що бачу, те й використовую для рибалки, а навіть для сільського господарства. Є щось, подивився, подумав і щось придумаєш і можна зробити.
Дякую всім за мої перегляди, а особливо підписчикам, хто ставить лайки, хто коментарі. Дуже щиро вам дякую.